Всім вам миру Божого. Сьогодні дуже багато людей вірять в НЛО. Але на самом деле НЛО це є біси, тому що про НЛО Біблія не пише. Біблія пише про те, що НЛО це падші ангели, які прийшли на землю, які згрішили і яких вигнали з неба сам Бог. І що саме інтересне, що є багато свідетельств того, що ці біси, вони на самом деле існують, це духи, і вони мучать людей. Але до кого вони не приходять? Вони не приходять тільки до дітей Божих, до тих, хто виконує волю Божу, до тих, хто є реально учениками Ісуса Христа. А всі остальних приходять.